Серія ігор The Dark Pictures Anthology, не дивлячись ні на що, продовжує виходити та радувати шанувальників новими історіями, ну і, звісно, продовжує лякати занадто сприйнятливих людей. З самого початку цієї антології усім здавалося, що ця ідея не спрацює, та й серія доволі швидко зникне так само майже непомітно, як і почалась. Але час іде, і окрім того, що зараз закінчився перший сезон темних картин, розробники вже анонсували, що найменше буде другий сезон, у якому вони планують випустити не чотири, а аж вісім нових ігор. І звісно, що вже є тизер-трейлер наступної частини, який обіцяє історію чимось схожу на відомий фільм Event Horizon, ну або щось таке.
This is Commander Stafford, the forward reconnaissance vessel Cassiopeia. After successfully rendezvousing with the Charybdis marker, we have detached the booster ring and spirits are high.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру The Devil in Me з серії The Dark Pictures Anthology, яка вийшла вісімнадцятого листопада і яка є фіналом першого сезону цієї серії ігор. Я вже встиг пройти цю гру декілька разів на різні кінцівки, а також у режимі куратора, тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям, а також розберемо, чи стала ця частина квінтесенцією усього того, що розробники зробили у попередніх частинах, чи це просто ще одне кінце жахів на вечір, в якому немає нічого особливого. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Те, що відразу помічаєш, коли починаєш грати у The Devil in Me, так це те, що це перша гра у серії, у якій не буде містики, інопланетян або вурдалаків, і все те, що відбувається, не є сном собаки або якоюсь паранормальщиною. А усе це стає зрозумілим буквально у пролозі завдяки тому, що розробники для основи гри взяли історію справжнього, першого в історії США зареєстрованого серійного вбивці Генрі Ховарда Холмса. Він відомий тим, що побудував готель у Чикаго, аби заманювати туди туристів, які приїхали на всесвітню виставку. Там Холмс нібито вбивав їх, препарував, а скелети продавав медичним освітнім закладам. Однак немає доказів, що Холмс коли-небудь намагався заманити незнайомців до свого готелю, щоб убити. Готель, хоча був облаштований, ніколи не приймав постояльців, а використовувався для приховування меблів, які Холмс купив у кредит і не збирався платити за них. У статтях жовтої преси цю будівлю назвали замком вбивств Холмса, стверджуючи, що в будівлі були таємні камери тортур, люки, газові камери та підвальний крематорій. Жодне з цих тверджень не було доведене. Інші статті стверджують, що готель складався з понад сотні кімнат і був побудований як лабіринт, з прихованими дверима, кімнатами без вікон і тупіковими сходами. Готель згорів через підпал незабаром після арешту Холмса. Споруду перебудували та використовували як поштовий відділок до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Окрім свого замку вбивств, Холмс також мав одноповерхову фабрику для згинання скла. Невідомо, чи використовувалась вона коли-небудь за призначенням, але припускалося, що Холмс спалював там докази проти себе. Після арешту Холмс зізнався у скоєнні двадцяти семи вбивств, хоча є багато чуток про те, що кількість його жертв сягала двохсот. Саме цей реальний серійний вбивця вітає гравця у пролозі гри, даючи зрозуміти, про що вона буде. У наш час команда, що знімає різні відео про вбивць та психів, отримує запрошення від невідомого Гранта Дюмета, який стверджує, що він побудував майже повну копію замку вбивств Ховарда Холмса і хоче, щоб вони зняли нову серію свого шоу у ньому. Герої, звісно, приймають це запрошення та відправляються на приватний острів, на якому і знаходиться будівля. Майже від самого їх прибуття стає зрозуміло, що щось не так і їх явно чекають не дуже приємні події. Герої цього разу зроблені максимально толерантно до умов сучасності, тому зустрічайте дві лесбіянки, темношкіра фахівець зі світла та, як я зрозумів, звукорежисер з Індії, темношкірий оператор та його біла дівчина, з якою в них труднощі у стосунках, яка є головною зіркою шоу, ну і, звісно, білий англієць похилого віку, який завжди усіми командує і є режисером шоу. Але не дивлячись на дуже сильну повістку, персонажі насправді зроблені дуже гарно, і жоден з них не викликає бажання блювати або поскоріше вбити того чи іншого. Загалом сюжет у грі вийшов, як на мене, найкращим у серії, тому що події та й вбивця є реальними, а не містичними, ну а те, як антагоніст вбиває, дуже сильно нагадує серію фільмів «Пила», хоча й не так жорстко. Геймплей зосереджений на дослідженні, швидких подіях, стандартні Q T E, сегменти з затриманням дихання, балансування та вчасні хованки у спеціальних місцях для того, щоб героїв не помітили, і виявлені предметів колекціювання. Останні містять фотографії, які показують можливі майбутні події та таємниці, які розкривають історію та допомагають розкрити минуле готелю, а також предісторію Дюмета. Внутрішньоігрова система відстежує всі виявлені предмети колекціювання, роблячи їх завжди доступними для гравця, незалежно від їхнього поточного проходження. Збір усіх або певних секретів, а також завершення гри нагороджує гравця бонусним вмістом, який надає додаткову інформацію про світ гри. Також The Devil in Me містить абсолютно нову ігрову механіку, якої не було раніше. Герої отримали розширені набори рухів, що дозволяє їм більше взаємодіяти з оточенням. Тепер персонажі можуть бігати, лазити, повзати, стрибати через перешкоди, стрибати через прогалини, протискуватися через крихітні простори, балансувати на балках тощо. Крім того, коли є загроза, герої можуть сховатися від неї. Дослідження тепер включає розгадування легких головоломок, пошук прихованих кодів, відкривання антикварних коробок із запобіжниками, пошук виходів із лабіринтів, пересування речей, щоб знайти нові маршрути тощо, щоб гравець міг пройти через готель, а також зберегти героям життя.
Додано систему інвентаризації. Тепер герої можуть використовувати предмети, якими вони володіють, щоб збільшити свої шанси на виживання. Предмети можуть бути змінені, зламані, втрачені або передані іншим персонажам. Крім того, кожен герой з початку гри оснащений певним інструментом, безпосередньо пов'язаним з його роботою. Режисер Чарлі має візитну картку, за допомогою якої він може відкривати засувки ящиків. Кейт має олівець, яким вона може заштриховувати розірвані шматки паперу та знайти те, що під ними написано. Оператор Марк оснащений камерою, за допомогою якої він може збирати докази злочинів, які вони розкрили. Джеймі має мультиметр, за допомогою якого вона може ремонтувати електричні схеми. Звукорежисер Ерін оснащена спрямованим мікрофоном, за допомогою якого вона може чути крізь стіни. Додано нові предмети колекціювання у вигляді монет, що називаються оболи. Збирання цих монет відкриває моделі, які гравці можуть переглядати. Крім того, ці монети матимуть більше значення для антології, оскільки куратор прагне їх колекціонувати. Нарешті, The Devil in Me пропонує гравцям чотири режими гри. Одиночний, який дозволяє грати в гру з основної або альтернативної точки зору, і багатокористувацький, який дозволяє грати двом гравцям онлайн або у компанії до п'яти друзів грати на дивані. Можу сказати, що саме завдяки усім новим механікам гра вперше стала дійсно грою, а не просто інтерактивним кінцем. Тепер ви дійсно граєте у гру і час від часу вам дають відпочити під час чергової кат-сцени. Також у грі є три режими складності, які доволі сильно впливають на усі кю ті і та інші моменти, які є у грі. На середній складності швидкість усіх інтерактивних моментів така, що при першому проходженні ви обов'язково десь не впораєтесь або не встигнете, що, звісно, призведе до не дуже гарних наслідків. Окремо хочеться сказати те, що у The Devil in Me майже усі моменти, коли від вашого рішення залежить життя чи смерть, зроблені настільки неочевидно, що при першому проходженні ви сто відсотків побиваєте персонажів саме тому, що хрін його зрозуміє, що треба обирати у тому чи іншому випадку. Ерін застрягла у темній кімнаті, в неї астма, і от з'являється невідома особа і протягує інгалятор. У вас є вибір – атакувати цю особу чи взяти інгалятор. Кейт та Ерін закриті у камерах, з яких висмоктується кисень. По центру є рычаг, щоб обрати, в яку камеру його спрямувати, але це призведе до того, що людина у другій камері загине. Або Джемі та Кейт потрапили у пастку зі скляною стіною, яка рухається до однієї з героїнь. З одного боку стіни є кнопка реверсу, що дозволить спрямувати стіну у інший бік, і це дозволить одній дівчині вижити, та інша загине жахливою смертю. І от такі моменти нереально круті, бо при першому проходженні ви сто відсотків не знаєте, що треба обрати і який варіант буде правильним, а головне, ви не розумієте, як зробити так, щоб усі герої залишились живими.
Так, у The Devil in Me, як і у всій антології, можна зробити так, щоб усі герої вижили або щоб усі вони померли. Але цього разу варіантів того, як персонажі можуть вмерти, стало набагато більше для кожного з них. Та й моментів, у яких вони можуть загинути, стало дуже багато. Доходить до того, що ви можете провести усіх героїв до самого кінця і просто втратити усіх у одній сцені, просто тому, що ви не очікуєте на це, а час для реагування на Q T E доволі маленький. Тому гра тримає вас у напруженні від самого початку до самого кінця, бо ви не знаєте, в який момент ваша помилка призведе до смерті. Також у The Devil in Me дійсно різні кінцівки, і одна з них не просто погана, а це просто повний капець, який з одного боку надає вам ще більше інформації про події гри, а з іншого боку змушує вас зробити один з найважчих виборів у всій грі, і це дійсно найсильніша моральна дилема, яку я бачив у іграх цього жанру. Та от, не дивлячись на купу крутих та класних моментів, у грі найбільша кількість різних технічних проблем та недоліків у порівнянні з попередниками. Більша частина цих проблем пов'язана якраз таки з тим, що розробники зробили набагато більше геймплейних елементів, ніж раніше. Наприклад, коли вам треба штовхати будь-який предмет, можна бачити, як неправильно він себе поводить і що з ним відбувається. При грі за Марка ви можете зламати катсцену та чекпоінт, увімкнувши камеру у той час, коли починалась катсцена, що призведе до того, що ви будете спостерігати за усім з фотокамери. Або з його камерою постійно відбувається хрінь, коли ви вмикаєте її, а персонаж у цей момент стоїть обличчям до вас. Також режим куратора не дуже сильно відрізняється від звичайного, і майже усі глави проходяться так само. Правда, є позитивний момент у режимі куратора, і він полягає в тому, що саме у ньому відкривається секретна глава, яку неможливо побачити у звичайному режимі, а також деякі ачівменти можливо отримати лише коли ви граєте у режимі куратора. Візуально The Devil in Me виглядає дуже гарно, хоча проблеми рушія Unreal з провантаженням текстур нікуди так і не поділись. Але у грі дуже крута робота зі світлом, гарні текстури та якість промальовування, а також доволі висока якість облич та очей. Також у грі дуже крутий саунд-дизайн, особливо коли ви граєте у гарних навушниках з позиціюванням, бо саме те, як працює звук, буде змушувати вас жахатись набагато більше, ніж те, що ви будете бачити на екрані. The Devil in Me, як на мене, це найкрутіша гра у антології на цей час. Вона увібрала у себе усі найкращі моменти з попередніх частин та зробила великий крок у напрямку геймплею у стилі квестів, аніж просто інтерактивне кіно. Безумовно, найскладніші вибори та ситуації, у яких дуже важко розібратись, що робити при першому проходженні. Постійна напруга та розуміння того, що персонажі можуть загинути будь-якої хвилини, не дозволять вам відволіктись до самого кінця.
Ну і звісно, те, що у основі сюжету знаходиться історія про справжнього серійного вбивцю, і те, що тепер усе, що відбувається, зроблене та влаштоване людиною, роблять The Devil in Me нереально класною. Я дуже сподіваюся, що у наступній грі розробники продовжать робити більше геймплею та робити моменти вибору ще більш складними. Я сто відсотків раджу вам пограти у цю гру, навіть якщо ви не прихильник такого жанру, бо ця гра краща за всі фільми жахів, які зараз виходять. The Devil in Me вийшла на П К, Xbox Series та PlayStation чотири та п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!